Друзі, добрий ранок. З вами канал Нотатки мисливця. Це перший раз за всю історію, скільки я знімаю диких звірів, мені попались дикі кабани на камеру. Раніше ні разу, ні одного разу, навіть ні одного кабана не було. А тут, бачите, цілий табун прийшов. Я поставив камеру біля борсучої нори, і вони випадково забрели сюди. У нас дикі кабани не живуть, це проходяще. Тут є поле кукурузи недалеко, і це вони, видно, були в кукурузі, а тепер то йшли в ліс і трохи жолуді поплямкать, поїсти. Вони жолуді люблять собирати. Як ми бачимо, ні одного дорослого. Усі молоді. Разного віку, але видно, що молоді всі. Ні одного такого здорового кабана з великими іклами немає. Це підсумки всі. Може, вони десь і є тут, але на камеру попали тільки підсумки десь кілограм шістдесят-вісімдесят, не більше. Усі молоді. І риють, шукають жолуді, бачите. Ну, оце і все, мабуть, їх більше я не побачу. Зараз сім годин ранку. Іду провіряти камеру на старого знайомого борсука. Перший раз я його зняв. Може, й другий раз повезе. Зараз подивимось.
Він тут добре перепахав. Ось його. Все перерито. Стежки поробив такі, бачите. Зараз тихо, вітру немає, нічого немає. На дощ затягнуло небо. Вже три рази. Три дня підряд іде дощ. Осінь, що ж ви хочете. Тут немає. Як і не було, так і немає. Я думав повернуться. Ну, зайдемо пізніше. Через місяць, може, все-таки повернуться борсуки в городок. Оцей. Поки немає.
А він тільки що бігав тут. Я чув. Гілля потріскував. І він, мабуть, або в нору пішов, або втік. Десь у поле. Він мене зразу почув. Зараз подивимось, де він. Земля сира після дощу. Сліди повинні бути на землі. Ось він вже приніс трави собі, але вона намокла. Ось стежка його. Вона пішла туди.
Ось нора. Мабуть, треба прийняти оцю гілляку, бо він її боїться. Ай, ось моя камера. Зараз візьму, подивлюсь. Є тут що чи немає.